Як ви його звете?
Тайсон.
Тайсон.
Хорошо, хорошо. Молодец.
Віталій Ступак привів до мобільного пункту вакцинації свого собаку Тайсона. Тварині зробили щеплення від сказу.
Обов'язково раз на рік вакцинуємо від сказу. Прочитали в інтернет-виданні, що буде стояти палатка в цьому районі, і вирішили вакцинувати свою тварину.
Цей пункт вакцинації розгорнули на вулиці Героїв Крут у Полтаві. Щеплюють безплатно всіх домашніх тварин із 3-місячного віку, говорить лікар ветеринарної медицини Сергій Реміняка.
Це проводиться позапланова вакцинація. Вона пов'язана із реєстрацією випадку захворювання на сказ у тварини. Це дика тварина, лисиця, яку відловили на території приватного подвір'я. Вакцинуємо собак та котів української вакцини.
Через виявлений випадок сказу свого собаку вирішив вакцинувати Петро Святний.
Я вихожу з переулка їхати на велосипеді на роботу, дивлюсь, з переулка напротив вискочила. Це така лисичка ж видно. Я навіть сказав на роботі своїм, кажу, у нас лисичка завелася. Сказали, що вона бешена. Тому я вирішив її, звісно, жалко собачку.
У нас двоє котиків, кішечка і синочок, так, котик маленький, йому рочок. І ось Арчі, собака, якому 3 роки в нас живе. Дуже злякалися, знаємо про ту ситуацію, вплив цієї хвороби, тому вирішили швиденько. Надіємося, що ми хворіти не будемо.
Сказ передається зазвичай під час укусів, подряпин зі слиною тварин. Основні симптоми – це водобоязнь, світобоязнь, неспровокована радикальна зміна поведінки, параліч нижньої щелепи. Із-за цього тварина не може ковтати власну слину, спотворюється апетит, тобто тварина не гризе, а їсть абсолютно неїстівні предмети.
Окрім вулиці Героїв Крут, щеплюватимуть тварин, зокрема, 20 березня за адресами Панянки 19 та Монастирська 56, а 21 березня на вулицях Вороніна 82 та Кармелюка 35. Загалом вакцинуватимуть у близько двох сотнях місць у Полтаві.
Вчора, коли гуляла з лабрадором, то мені сказали, що є об'ява, що лисиця була скажена. Нам якраз прививку рік пройшов, потрібно робити. Тому і прийшли.
Як розповів лікар ветеринарної медицини обласної ветлікарні Сергій Реміняка, вакцинуватимуть тварин протягом 2 місяців. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.